Житомирянка Тетяна нещодавно поховала свою сестру. Анастасії було усього 20. Дівчина мала проблеми з нирками і готувалася до лікування за кордоном, але не дожила до операції. Тепер родичі покійної оббивають пороги обласної лікарні. Саме там, у відділенні інтенсивної терапії, і померла Настя. Під час похорону рідні не повірили власним очам. Із небіжчиці хтось зняв золоті сережки.
Я в той же день повернулася у відділення. Я просто думала, що я прийду і скажу: люди, тут померла моя сестра, можливо, в сейфі зняли сережки, дайте. Коли я прийшла, ніхто сказав, вона заїжджала сюди без сережок.
Цінність прикрас не у їхній вартості, каже Тетяна. Це був подарунок сестрі на 16-річчя. Жінка переконана, сережки вкрали одразу після смерті дівчини і зробили це у відділенні інтенсивної терапії.
В нефрології якісь документи чекали. Сюди в палаті нікого, крім хворих, не було. Була лікар-реаніматолог і була медична сестра, яка забрала в мене кульочок з медикаментами. Потім хвилини три мені вийшли, покликали, мені сказали цю новину, і вже далі я Насті не бачила.
Тетяна звернулася до завідувача відділення. Той підтвердив, дівчину привезли із сережками. Усі, хто реанімував хвору, вже написали пояснення. Проте злодія так і не знайшли.
Інцидент, звичайно, на людську точку зору дуже неприємний для відділення. Моя особиста позиція полягає в тому, щоб провели розслідування з боку компетентних органів. Поліція, я думаю, прикладе усіх зусиль, тим більше у нас є, скажімо, певні можливості в вирішенні, скажімо, цього питання.
Поліція, куди звернулися родичі Насті, вже займається пошуками зниклих прикрас та цинічного злодія, який зняв їх із мертвої дівчини. Провадження відкрили за статтею «Крадіжка».
Виїжджала слідчо-оперативна група, розбиралися в ситуації, зокрема, опитували медиків, опитували працівників лікарні, вилучали записи камер відеоспостереження. Першочергово те, що дівчина перебувала в сережках, підтверджується.
Якщо злодія знайдуть за страшний вчинок, йому загрожує аж до 5 років позбавлення волі. А ще доведеться попрощатися з роботою, запевняють у лікарні, бо така людина навіть називатися медиком недостойна.
Якщо ця людина буде знайдена, я особисто обіцяю, і всі на цьому будуть, звичайно, наполягати, що ця людина підлягає негайному звільненню.